Вітаю всіх! У мене знову розпаковочка такої большой, большой коробочки з такою наліпочкою. Зараз розпакую і подивимося, що в мене тут є. Так, трошечки достала з коробки. Отака велика-велика, довга-довга-довга. Зараз розпакую далі. Ну що, розпакувала. Тут одна тільки губочка отпала. Ну, то не страшно. Давайте подивимося саму рослинку. Е, субстрат у неї, як бачите, торфяний такий, мілкий, але коренева непогана. Непогана така коренева. Тут я дивлюся, трошки жовтіє листочок, щось так, ну, наче нічого там такого немає. Просто таке слиганця пожовтіння. Ну, то треба буде гарно. Там корінчик, може через те, що корінчик там, а ні, там щось є трошки чорненьке. Треба буде подивитися гарненько. А, та вроді нічого такого немає. Тут корінчик ріс. Ну, то треба буде трошечки при відсипати цього ґрунту від, та, від шийки, подивитися більш детальніше. Ну, я думаю, там нічого такого страшного немає. Але треба буде перевірити. Ну, в общем, гаразд, поки що я її поливати не буду, подивлюся, що там відбувається. <clears throat> Ну що, дивимося на квіти. А це у мене отакий бігліпчик. Вот. І знаєте що? Я його виграла. Знову таки ще одну орхідейку. Так, <clears throat> дуже така довгий, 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 довгий цвітонос. Тому була велика коробка.
Вот такий шикарний бігліпчик. Мені здається, зараз є в пропозиціях у підлітків такий, а може схожий, а може саме такий. Ну, мені пощастило виграти такого бігліпчика. Вот. Вот, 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 вот. Цікавий бігліпчик. Я заглядала на нього, і мені він дуже сподобався. І моя вдача повернулася до мене. Такий красотунчик є. Ще два бутончики. Сподіваюсь, він їх розпустить. Ніжний такий колір. Таке забарвлення, забарвлення цікаве, малюночок. Симпатичний, дуже симпатичний. Так от, дякую всім за увагу. На все добре.